Hello, welcome! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні ми з вами вчимося, як використовувати Present Perfect Tense. Теперішній доконаний, теперішній досконалий, теперішній завершений. Ці всі назви ви можете побачити десь в інтернеті. Незалежно від того, як ви вивчали, маєте пам'ятати одне, що Present Perfect використовується тоді, коли нам потрібно описати завершеність дії на протягом якогось періоду. Саме так, є якийсь період, про який ми говоримо, і ми кажемо, або якась дія повністю завершилася в кінці цього періоду, або вона частково завершилася в кінці цього періоду. Відео про Present Perfect Tense є на нашому вебсайті, я залишу вам посилання у описі до цього відео, а ви дивіться зараз нове і вчіться використовувати Present Perfect Tense у вашій розмові. Як ви всі вже знаєте, Present Perfect Tense формується дуже просто. Щось має бути present і щось має бути perfect. І от у якості present виступає допоміжне дієслово to have – мати. Але воно тут не перекладається ніяк, пам'ятаєте урок наш? Воно тут тільки як дзвіночок, який показує, що цю дію треба розуміти як завершена. З'їв, випив і так далі. А у якості perfect виступає основне дієслово, про яке ми говоримо, що ця дія завершилася на цей період часу. Але це дієслово не можна використати просто у словниковій формі, як воно записано у словнику. Потрібно пам'ятати, що perfect tense, perfect, щось має бути perfect, формується двома способами. Якщо це правильне дієслово, ми просто дописуємо в кінці ed. Якщо це неправильне дієслово, то ми дивимося третю колонку таблиці неправильних дієслів. І ось зараз пропоную вам подивитися на текст, який я для вас приготував, щоб ви самі побачили, чи ви зможете почути спочатку і побачити, де знаходиться наш Present Perfect Tense у цьому тексті. Це невеличкий текст. I have always been interested in learning new skills. So over the past few years, I have taken up several hobbies. I have learned how to play guitar, knit scarves, and even bake my own bread from scratch. Each new activity has been a challenge, but also incredibly rewarding. By practicing consistently, I have improved my skills and gained a sense of accomplishment. I have also met new people who share my interest and have formed lasting friendships. These hobbies have become an important part of my life and have helped me to stay motivated and engaged. Overall, I feel grateful for the opportunities I have had to learn and grow through these experiences, and I look forward to discovering new hobbies in the future. Сподіваюся, ви змогли порозуміти, про що цей текст, і побачити, де знаходяться Present Perfect у цих коротеньких реченнях. Якщо вам трошки було складно, нічого, я вам допоможу зараз розібратися з цим. Подивіться на текст, де я виділив червоним кольором Present Perfect у нашому тексті. I have been interested. Саме слово always, так же само як слово just, або так як само як слово also, вкладається всередину між двома частинами Present Perfect. Між тим, чим позначається present, тобто дієслово to have, і самим дієсловом у третій колонці been, тут у даному випадку. I have always been interested in learning new skills. Я завжди був зацікавлений у тому, щоб навчитися чомусь новому. So over the past few years I have taken up several hobbies. Отже, протягом минулих декілька років я постарався отримати декілька хобі. І потім перераховуємо, чого я, наприклад, досягнув. Ну, це не про мене, до речі. I have learned how to play guitar. Have learned. Бачите, я навчився. Завершена дія. Я навчився. I have learned. Як грати на гітарі, knit scarves, плести шарфи, and even bake my own bread from scratch. І навіть пекти свій хліб з самих інгредієнтів. Each new activity has been a challenge. Has been на даний час це було для мене challenge. Кожна з тих перерахованих вище дій була для мене трошки challenge, викликом, but also incredibly rewarding, але також і дуже сильно корисним. By practicing consistently, I have improved my skills and gained a sense of accomplishment. Практикуючи постійно, I have improved. Бачите, тут present perfect. Я покращив, що зробив? Покращив на даний момент мої навички and gained a sense of accomplishment. І отримав відчуття довершеності. Зверніть увагу, що в цьому реченні у нас є дві present perfect, але тільки перед першим у нас стоїть допоміжне дієслово have. I have improved my skills, і повинно би бути I have gained a sense of accomplishment. Але оскільки тут дві речення складені в одне, тому що у нас тут тільки один subject I, тільки про мене йде розмова, тому ми можемо тут опустити допоміжне дієслово have у другому реченні, так само, як ми і опускаємо subject у другому реченні. I have improved my skills and gained a sense of accomplishment. Але ми спокійно могли сказати чи написати I have improved my skills and I have gained a sense of accomplishment. I have also met new people who share my interests and have formed lasting friendships. I have also met. Have met, present perfect, що означає, це доконаний час від дієслова to meet, зустрічати. I have met, я зустрів. New people who share my interest, я зустрів нових людей з тими самими інтересами. And I have formed, так само довершений час, доконаний час, називайте як бажаєте, теперішній доконаний час.
Я сформував, якщо буквально, але по значенню у мене склалася з ними міцна дружба. Lasting friendship. Довготривала дружба. These hobbies have become an important part of my life and have helped me to stay motivated and engaged. Ці хобі have become, present perfect від дієслова become – ставати, стали важливою частиною мого життя, завершено, стало вже, не ставало, а стало. І допомогли мені залишатися мотивованим і зацікавленим. Overall, у загальному, I feel grateful for the opportunities I have had to learn and grow through these experiences, and I look forward to discovering new hobbies in the future. Я почуваю вдячність за можливості, які я мав, I have had на даний час за цей період, вивчати і рости, дякуючи цьому досвіду. And I look forward to discovering new hobbies in the future. Я з нетерпінням чекаю відкриття нових хобі для себе в майбутньому. Ще раз нагадую, друзі, що у цьому тексті говориться про період часу. Це завжди повинен бути якийсь період часу, коли ви використовуєте Present Perfect. Тоді вам буде легше його використати, тоді буде зрозуміліше, на протязі якого періоду часу відбувалася та чи інша подія. Де у нас тут у тексті є період часу, про який ми говоримо? Якщо ви були уважними, то у самому першому реченні і вказано у нас тут той період часу. Over the past few years. На протязі минулих декількох років. І от на протязі декількох років ця людина, яка про себе розповідає, досягла ось таких успіхів, перейняла такі хобі. І ця людина говорить, що на даний час вона вже завершила ці хобі, вона вже навчилася всьому тому, про що була розмова. Як би дивно це не звучало, але в англійській мові present perfect – це теперішній доконаний. Хоча у нас в українській мові ми би це розуміли, як це відбулося в минулому. Я зробив, я вивчив, навчився, розпочав. І оскільки у англійській мові це теперішній час, потрібно звернути увагу, що коли використовуєте інші дієслова в тих самих реченнях, у якому використовується present perfect, вам обов'язково потрібно їх використовувати у теперішньому часі так само, щоб всі дієслова у реченні були одного часового відмінку. Теперішній значить теперішній. Може бути теперішній доконаний, простий теперішній чи теперішній тривалий, але повинен бути теперішній. І якщо ви подивитеся знову на цей текст, і я вам зараз покажу, де знаходяться дієслова інші, які використовуються в тих самих реченнях, де вживаний present perfect, зверніть увагу. I have learned how to play guitar, knit scarves, bake, play, knit, bake використовується в простому теперішньому часі. Зараз я це збільшу вам на екрані. Також у нас там є дієслово share, who share my interest, share, розділяти, так само використовується в простому теперішньому часі.
Потім to stay, stay, так само простий теперішній час. Feel, grateful, простий теперішній час. Learn, grow, простий теперішній час. Look, простий теперішній час. Ось це й називається тим співвідношенням часових відмінків у одному реченні. Тобто всі мають бути одного часового відмінку, або всі теперішнього, або всі минулого, або всі майбутнього. У більшості випадків, звичайно, бувають і винятки. Сподіваюся, ви згадали, як користуватися Present Perfect Tense. Зараз пропоную вам перевірити себе. У вас на екрані зараз декілька речень. У цих реченнях дієслова стоять у базовій формі, тобто так, як вони записані у словнику. Зупиніть зараз це відео, поставте його на паузу і уважно прочитайте ті речення. Поставте ці дієслова у Present Perfect Tense. А коли ви це зробите, запустіть відео далі, і ви побачите правильні відповіді. Сподіваюся, ви пам'ятали, що деякі дієслова у нас є правильні, деякі неправильні, і тому perfect tense у деяких дієслів потрібно було подивитися у третю колонку неправильних дієслів. Також зверніть увагу, що у кожному практично реченні говориться про якийсь період. Maria has studied English for 5 years. Протягом 5 років. They have traveled to Europe twice. Вони подорожували двічі до Європи. Мається на увазі за період їх життя. He has eaten sushi before, but he doesn't like it. Він вже їв суші до цього періоду, до тепер, на даний час, але вони йому не подобаються. We have lived in the house for 10 years. Період 10 років. Ми прожили в домі 10 років. Sarah has not finished her homework yet. Сара ще не закінчила її домашню роботу поки що. The company has produced high quality products for decades. For decades, тут період протягом декад, протягом десятиліть компанія випускає продукти високої якості. My sister has broken her leg twice in the last 5 years. Моя сестра зламала свою ногу двічі протягом 5 років. Знову період 5 років. I have read three books this month. Я прочитав три книги протягом цього місяця. This month період. The team has won three championships in a row. Команда виграла три чемпіонати підряд, тобто на даний час вона вже має три виграші за весь період свого існування, напевно. I have not seen that movie yet. Я поки що за період свого життя не бачив той фільм. Ну, якщо у вас вийшло так само, я вас вітаю. Якщо ні, подивіться ще раз відео про Present Perfect Tense, і тим самим ви допоможете собі у використанні Present Perfect у вашому повсякденному житті.
І перед тим, як зробити короткий підсумок до сьогоднішньої нашої розмовної практики, хотів би попросити вас не забути підписатися на цей канал, не забудьте поставити ваші лайки, залишайте коментарі. Коментарі дуже допомагають цьому каналові розвиватися, тому залиште будь-який коментар. Цим самим ви приймете участь у розвитку цього каналу, і я вам дякую за це. А щоб підсумувати сьогоднішній урок, скажу вам все дуже просто. Не бійтеся його використовувати, цей Present Perfect Tense. Використовуйте його, коли ви говорите про період часу, який або завершився вже, і ви вже все завершили на даний час, ви вже завершили якусь роботу, я випив воду, я з'їв яблуко, або, можливо, частково завершилася дія якась, і ви цю часткову завершеність бажаєте зараз сказати комусь іншому. Я з'їв половину яблука, я випив пів склянки води. І не забувайте, що використовується допоміжне дієслово have, а для he, she, it допоміжне дієслово have міняється на has. Ну і закінчення ed до основного дієслова, якщо воно правильне, або третя колонка, якщо воно неправильне. Ось і весь підсумок. Використовуйте і похваліться чимось, чого ви досягли вже на даний час за якийсь період вашого життя у коментарях. Дякую і побачимося в наступному уроці.